Формула 1 бачила багато гучних дебютів. Ми пам'ятаємо, як сюди з величезними бюджетами заходили Toyota і БМВ. Вони витрачали мільйони, будували команди, але зазнавали поразки, так і не підкоривши вершину. Ми бачили, як Хонда роками страждала слабкими двигунами, перш ніж побудувати чемпіонський мотор для Макса Ферстапена. Історія показує, що гроші у королівських перегонах вирішують далеко не все. Але сезон 2026 року приносить нам дещо. Що інше на стартову решітку виходить не просто новачок. Сюди заходить без перебільшення легенда світового автоспорту, бренд, який звик не просто брати участь, а тотально знищувати суперників у Раллі, Лемані, ДТМ та Формулі Є. -Е. Німецький гігант Audi офіційно приєднався до Формули 1. Вони не просто викупили існуючу команду Заубер, а повністю змінили її структуру. Вони будують власні двигуни, переманюють найкращих інженерів з Ferrari та. Red Bull і відкрито без зайвої скромності заявляють: наша мета титул чемпіонів світу. Але чи не занадто це самовпевнено для дебютанта? Чи зможуть вони уникнути долі Honda та інших? Вітаю вас на каналі Fast Lane. Сьогодні ми розберемо кожну деталь нової німецької команди, їхні амбіції та план перемоги. Це головна інформація, яку вам варто знати про дебют Audi у Формулі 1. Поїхали! Для того, щоб зрозуміти, чому прихід Audi викликає такий ажіотаж, треба поглянути на їхнє минуле. Це не історія про участь, це історія про перемоги. Згадаймо, в 80-ті роки Audi назавжди змінила світ раллі, представивши легендарну систему повного приводу Quattro. Тоді скептики стверджували, що така трансмісія занадто важка і складна для перегонів. Audi довели протилежне, просто знищивши конкурентів на гравії та снігу. Потім була ера гонок на. Витривалість 13 перемог у 24 годинах лиману. Вдумайтеся в цю цифру. Вони були новаторами, які першими виграли марафон на дизельному моторі, а згодом першими, хто переміг на гібриді. Вони знають, як працювати з електрикою та складними силовими установками. Чемпіонські титули в ДТМ, успіхи у формулі Є, е і навіть підкорення стелі ралі рейду Дакар на інноваційному електричному позашляховику. Усюди, куди приходили 4 кільця, вони рано чи пізно. Забирали кубок переможця. Генеральний директор Ауді Гернот Дольнер на презентації сказав чітко і по-німецьки прагматично: ми входимо у Формулу 1 не просто для того, щоб там бути. Ми хочемо перемагати, але Формула 1 це зовсім інший звір. Тут минулі заслуги не дають жодної секунди переваги на колі. Тут інший темп розробки та найжорстокіша конкуренція у світі. І Ауді це чудово розуміє. Як же вони вирішили зайти в цей закритий клуб? Німці обрали стратегію повного поглинання. Ще у 2022 році вони оголосили про партнерство із Заубер, а до 2026 року повністю викупили акції швейцарської команди за солідні 600 мільйонів євро. Чому саме Заубер? Чому не створити свою команду? Як це зробив Каділак? Відповідь проста: купити і перебудувати існуючу команду було швидше і ефективніше, ніж робити все з нуля. Завдяки цьому цьому підходу Ауді встигли підготувати власну силову установку, тоді як Cadillac потрібно ще декілька років. Але Ауді не просто змінили вивізку над входом. Вони створили унікальну географію, хоча й складну з точки зору логістики. Хінвіл, Швейцарія, історична база Заубер. Тут розробляють шасі, аеродинаміку та проводять краш-тести. Нойбург, Німеччина, спеціально збудований ультрасучасний департамент. Це серце команди, де розробляють двигуни саме для фор. Формули 1. Там уже працює сотні спеціалістів. Бістер Велика Британія, новий технологічний центр. Навіщо їм третя база команди? Все просто, щоб переманювати британських інженерів з інших колективів, які не хочуть переїжджати жити в Німеччину або Швейцарію. Фінансова підтримка в Audi також непогана. Титульним партнером команди стала фінтех компанія Revolut, а суверенний фонд Катару викопив міноритарний пакет акцій. Ці угоди забезпечили команді практично без Лімітний грошовий потік для розбудови інфраструктури в рамках ліміту бюджетів. Але головний виклик був не у фінансах. Головним залишається змінити ментальність. Колектив Заубер роками звик бути внизу пелотону, лише інколи борючись за очки, але не за перемоги. Нове керівництво має завдання викорінити цю психологію виживання і змусити персонал повірити, що вони майбутня топ команда. Найбільша ставка Audi це власний двигун. На відміну від Макларен, клієнтів Мерседес чи Астон Мартін, які тепер купують мотори у Honda. Вони будуватимуть усе самі під власним дахом. Це дає ідеальну інтеграцію шасі та мотору. Німці готувалися до регламенту 2026 роками. Нові правила, де 50% потужності боліду йде від електрики, ідеально лягають на їхній досвід із Леману та формули Є. Е. 19 грудня 2020. 25-го року стало історичною датою для бренду. На базі в Хінвелі вперше запустили двигун, встановлений у реальне шасі. Це був момент народження боліду з кодовою назвою R26. Але не все так гладко. Ауді вже вступила у політичну гру, навіть не побувавши на трасі. Ще до початку сезону, вони та інші команди почали вимагати від FIA роз'яснень. Вони підозрюють, що Mercedes та Red Bull знайшли сіру зону в правилах, пов'язану зі ступенем стиснення. Двигуна, інсайдери кажуть, що вони знайшли спосіб отримати додаткові 10-15 кінських сил, використовуючи матеріали, що розширюються під час нагрівання, і тим самим збільшують ступінь стиснення. Для Audi, яка будує мотор з чистого аркуша, це критична загроза. Керівництво прямо сказало: якщо це дозволять, це створить значний розрив, який неможливо буде закрити. Німці панічно бояться повторення домінації 2014 року, коли Мерседес просто з знищив усіх своїм двигуном, і те, що вони б'ють на сполох уже зараз, показує наскільки серйозно вони ставляться до іншого німецького конкурента. Команда готова боротися за кожну десяту секунди. Хто ж керує новим колективом? Спочатку проект очолювали Андреас Зайдель, який прийшов з Макларен на посаду генерального директора, та Ольвер Гофман, голова ради директорів. Проте між ними виникла боротьба за владу, яка гальмувала прийняття рішень. У липні 24 року Ауді звільнила обох керівників, щоб усунути політичні проблеми, та запровадили нову модель подвійного управління. Керівником усього проекту став Матіа Біното, колишній бос Феррарі, людина, яка Пройшла шлях від інженера часів Міхайля Шумахера до керівника Скудерії. Його часто критикували за м'якість як керівника команди, але ніхто у світі Формули 1 не сумнівається в його геніальності як технічного директора. Його завдання бути мозком, який змусить заводу Швейцарії та завод у Німеччині працювати синхронно. А от безпосереднім керівником гоночної команди стане Джонатан Вітлі, людина, яку Ауді виманила з Редбул. Вітлі це архітектор тих самих Ордних підстопів за 1,8 секунди, і залізної дисципліни биків. Він був успішним гоночним директором і має практичний досвід побудови чемпіонських команд. Цей досвід охоплює як період домінування Себастьяна Фетеля, так і еру Макса Ферстапена. Додайте сюди й технічного директора Джеймса Кі, що до 22-го року працював у Макларен, а тепер буде піднімати Ауді. До того ж, німці запустили свою програму розвитку молодих пілотів, яку очолить Алан Макні. Ніж минулий керівник команди Audi у формулі, є, е, який до того ж має три перемоги 24 -го годин Лемана за своїми плечима. За кермо R26 сяде той самий дует, який команда успадкувала і зберегла від Залбер. Це класична схема, досвідчений ветеран і амбітний новачок. Ніко Гюлькенберг, німець у німецькій машині. Це маркетингова мрія Ауді. Але справа не тільки в паспорті. У 25-му році Ніко провів феноменальний сезон, здобувши свій перший довгоочікуваний подіум у Сільверстоуні. У свої 38 років він тільки нарощує власну швидкість. Гюлькенберг свічений гонщик, який вміє давати чіткий зворотній зв'язок поведінки машини. Але команді потрібен і свіжий погляд. Його напарником залишається Габріель Бортолето, молода бразильська зірка, чемпіон Формули 3 і Формули 2. Для нього перехід в Audi це своєрідне здійснення мрії, адже саме його кумир Айротон Сена колись привів автомобільний бренд Audi на ринок Бразилії. Бортолето вже і не зовсім новачок. У своєму дебютному сезоні Формули 1 він заробив непогану кількість. Кількість очок та отримав цінний досвід, працюючи поруч з Гюлькенбергом. Тепер він готовий атакувати на вищому рівні, маючи за спиною підтримку заводського гіганта. Але для нього та всієї команди постає величезний виклик нового технічно складного регламенту. 9 січня 2026 року Audi Р-26 Перше виїхала на асфальт траси в Барселоні. Звісно, це був лише знімальний день. Всього 200 кілометрів на демонстраційних шинах. Біното чесно визнав, ми не готові на 100%. Є дитячі хвороби. Мотор ще не працює ідеально. Яка ж їхня стратегія? На презентації в Берліні німці озвучили чіткий план, розписаний по роках. 2026, адаптація, налагодження процесів та збір даних. 27-й 28-й регулярна боротьба за подіуми. 2029 та 30 атака на чемпіонський титул. Титул до 2030 року. Звучить гарно, але ми знаємо, що реальність Формули 1 буває жорстокою. Провал Toyota, довгі роки невдач Honda, вічні проблеми Альпін. Навіть із величезним бюджетом неможливо купити досвід, який роками напрацьовували суперники. Але Audi тут щоб кинути виклик. Вони хочуть побудувати машину вбивцю Mercedes та Red Bull, але не варто чекати дива в першій гонці. Тільки час. Покаже, що у них вийде, та чи справдяться їхні амбітні обіцянки. Реальну картину швидкості можна буде оцінити лише після перших гонок сезону. Тому аналізувати боліди, які ми бачимо на офіційних тестах у Барселоні чи Бахрейні, поки що зарано. Тож наразі просто вітаємо ауді у Формулі 1. З вами був Даніель. Оцінюйте відео та підписуйтесь, щоб не пропустити розбір іншої нової команди 2026 року. Побачимось!